Всім привіт! Мене звати Туся і я рада вас вітати на своєму каналі, каналі ПроТе-ПроСе. Хотіла сьогодні зняти відео, навіть хотіла нафарбуватися, щоб було відео <laughs> говоряча голова, але буде відео говорячі руки. У зв'язку з тим, що в час ночі я проснулась від того, що я думаю, чому я не закрила кран, чому в мене тече вода. Я пішла в ванну кімнату, дивлюся, а з крану в мене нічого не тече, а я тільки відчуваю, що мені по спині капає щось гаряче. І я повертаю голову, а в мене тече бойлер. Божечки, перекриття води, бігання з тазиками, зливання цієї води, витирання полу, щоб не затопити сусідів. Бігала я так до п'ятої ранку, ставлячи вже будильники на десять-двадцять хвилин, щоб просинатися, виливати воду. Страшенно розболілася голова, і лише після п'ятої до мене доходить, чому так довго стікає вода з бойлеру. Я відкриваю кран а, з холодною водою, і я розумію, що маленька цівочка все ж таки тече, і що виходить не до кінця у мене а, цей вентиль, чи як там, що перекриває воду, він не до кінця, він старий, ще СССРівський поставлений, він не до кінця перекриває воду. Я всю ніч просто бігала з крану, виходить, я відкрила вже кран, з бойлеру перестало текти, і хоча б після п'ятої з, з таким болем в голові вже дістала таблетку від, господи, скажіть, мігрені, щоб трохи поспати. Ось такий у мене був ранок, сумбурний, але я так хотіла вам зняти відео, я так давно чекала ці посилочки. А відео у мене буде, ось вони тут збоку стоять, мій перший затест заказу з Vinted. Багато хто дивиться разом ізі мною Танюшу, яка проживає у Франції, вона дуже часто саме користується тим сайтом. Vinted – це щось наподобі нашого українського O L X і Шафи, де можливість купити, люди вже перепродають з рук те, що їм не підійшло, там є можливість безпечна посилка і так замовляєш. Ти е, купуєш лот, е, продавцю цей лот гроші не передаються до тих пір, поки ти не отримаєш товар, не передивишся його і м- напишеш, що все нормально. В Україну доставки немає, тому це мій був такий затест. У мене тут дві посилки. Розкажу ще одну історію. Перше було, що я купила, там був величезний лот, прям здоровезна посилка на двадцять, на п'ятнадцять євро, плюс там вони беруть комісію за те, що отримують кошти за безпеку, плюс пересилка, бо там між країнами пересилається. Але, на жаль, якась сталася проблема, у дівчинки не створювався Цей, ну, вона так сказала, що не створювався трек-номер, чи там, щоб відправити, що вона писала і в службу підтримки, і в ітогі кошти мені були повернуті. Для тих, хто хоче, кошти мені були за все повернуті, повністю за все. І за утримання коштів Vinted, і за пересилку, і за те, що я не отримала. Ну. А наступні дві, у мене їх дві, давайте їх покажу. Ось так, ось одна, ось друга. Ще розповім, що в Україну не доставляють, тому мені прийшлося користуватися послугами подруг. У нас у багатьох, мабуть, є вже за кордоном друзі, які виїхали. Вона проживає в Португалії, вона отримала оці дві посилки, а потім з Португалії перевозом мені їх передавала. Ну що, давайте розбирати, це така довга предісторія, аж на чотири хвилини вийшла. Оця посилка, я її купила за три євро плюс три шістдесят п'ять, це доставка з Франції до Португалії. А ось ця посилка була, коштувала вісім євро, але я не знаю, що це трапилося. Я просто на неї дивилась, і в один прекрасний момент пропала ціна за доставку, якась акція. Тобто просто за вісім євро. І доставка нуль. А, також з Португалії е, подружка, в неї є там перевоз, ну, як би так називаємо, перевізник, який возить за десять євро любі посилки до там, десяти кілограм. Їх я сюди не враховую, так як вона мені передавала ще як вдячність посилку свою, то наша особиста, грубо говоря, і положила просто мою косметику, і за доставку з Португалії до України я не оплачувала. Тому оця в мене посилка вісім, оця сім з хвостиком, сім шістдесят п'ять, тому виходить теж вісім. Що, давайте дивитися, що тут. Я то подивилася, звичайно. Так, а в ось такій коробочці, тут, бачите, ще положили, щоб воно не побилося, відправник дівчинка. Це почнемо за три євро. Дуже прикольно. Я декілька, ну, звичайно, передивилася і по цінам, щоб розуміти, чи воно мені вигідно, чи ні. Це, бачите, якісь у них бокси. Там таке в них є часто. І ось така за три євро величезна коробочка. Погнали. Я трошки дивилася, перераховувала, але я вже все забула. А давайте я зроблю паузу. Я ж це все собі в другий телефон написала підсказки, бо я знала, що я забуду. Чекайте. Я повернулася. Надіюсь, ви довго не чекали. Давайте почнемо з того, як я написала. Те, що я знаю. Так, оце саме велике.
Ось, це інтим-гель від Ecooking. Ось, Ecooking, веганський бренд. Я знайшла цей бренд на мейкап. Це скандинавський бренд, здається, Данія. А саме на мейкапі інтимної такого гелю інтимного не було і ціни не було. Але там така цінова політика, що крім крем для рук більше тисячі гривень. Тобто або маска чи шампунь більше двох тисяч гривень. Тому доволі таки, я вважаю, він запакований, дивіться, в слюді, що, не знаю, <laughs> чому дівчинка віддавала, хороший бренд, може, в неї його багато було, але я для себе її десь то поставила як тисяча гривень, ну, те, що у нас продається. Давайте я поставлю такий гарний леопердик, <laughs> хай стоїть. Далі, щоб я все бистренько, з підказочками, бо не все не знаю. А, так, ще що, о, дуже мене зацікавив, і я була рада, ось така сиворотка. У нас в Україні вона теж продається, але якщо її брати, вона відбілююча, її брати цінам, це Earth Harbor, да, мабуть, так, Маріна називається, така, бачите, водичка відбілююча, тридцять мілілітрів. У нас в продажі вона більше трьох тисяч, я бачила. Але, але бачила на шафі, одна дівчинка продавала за тисячу, друга дівчинка продавала за сімсот гривень. Не знаю, може, вони теж в якихось боксах було і їм дісталось теж, так може, вони там в Європі проживають. Ну, я не буду говорити, я беру ціну саме найнижчу сімсот гривень. Що якщо її можливо купити за сімсот гривень у нас в Україні, то я собі порахувала, що сімсот гривень. Так, так, тут десь є далі, дівчатка. Я хоч і риюся, бо я не знаю, так би я... А, не знайшла. бі бі крем від Miss Den. Ні одна ця продукція <laughs> мені не відома, майже там, наче одну знаю. А, а, нічим не користувалася, знайшла а, лише на європейських сайтах такий бі крем вісім євро. Ціна. А далі New Seed, тут десь у нас кремчик, кремчик. Ага, ось такий кремчик. New Seed, це заспокійливий крем для сну з лавандою. Ну, і тут у нас сорок мілілітрів. Тобто перед сном, мабуть, я думаю, що це більше для тіла, ну, заспокій, щоб для лиця, може десь поряд з лицем, щоб нюхати і заспокоюватись. Знайшла його е, теж лише на іноземних сайтах по три євро, сорок мілілітрів. Можливо, був більший і я перевела, але це щоб... Так, Хіггінс, Хіггінс, Хіггінс. Де ти, Хіггінс? Ось. Дуже часто я бачила а, на Оце в Vinted його продають, мабуть, теж був Higgins. Це мініатюрочка, гель для вмивання. І беруть ціну в половину від чотирнадцять і сім євро, тобто тут десь сім, мабуть, євро, ну, бо це мініатюрка. Бачила тільки на шістдесят. Я думаю, Танюш, якщо ти подивишся, я впевнена, що ти, мабуть, користувалася таким гелем для вмивання. Так, далі у мене глімгель. Вот. Ось такий клім-гель тридцять мілілітрів. Я не знайшла його ціни, якщо чесно. Тому, можливо, він уже знятий з продажу. Гель Visage Nettoyant. Да, це теж гель для вмивання, для обличчя. тридцять мілілітрів, мініатюрочка. Так, е, так, ти хто такий? Е, хтось у мене праймер, да? Ні, це Hello Lab. Ні, це все ж таки він є. Це праймер для обличчя дев'ять і шість мілілітрів. Я знайшла його теж на шафі за сто тридцять гривень. Так, далі ось такий La Canopy Fluid. <laughs> Вибачте, можливо, це, скоріше всього, французькою. Я зовсім не знаю, як читаються. Французькою тридцять мілілітрів. Я знайшла, що продається за двадцять мілілітрів за дванадцять п'ятдесят євро. Це флюїд, я так розумію, для обличчя. От. Ну, тут тридцять мілілітрів. Perfect Skin Light Lotion. Ну, лосьйон для дуже ідеальної е, шкіри світла. Ну, ось такий. І далі те, що я чула від дівчат, фірми Marcan Oil. Це для волосся, для збереження кольору. Це мініатюрка, мабуть, двадцять мілілітрів. І тому я бачила фото, наче поставили двадцять мілілітрів, а ціна стояла як п'ятдесят мілілітрів. Тому я не знаю, то помилка чи не помилка. Тому я просто перерахувала як за двадцять мілілітрів в триста сімдесят дві гривні. Ось такий спрей. Я думаю, ще буду почитаю, чи він змивний, чи не змивний. І от це пробнички парфумів. Вони продавцем не були заявлені, вона положила як подаруночки. Це, мабуть, торгова марка Fleur d'Orange. Це, я так розумію, вони якраз різні запахи білих квітів, тобто квітів помаранча, і це пробнички тут саше духів, але я не знаю, чи я зможу їх Використовувати. Добре, що пробнички, бо я не дуже люблю запах фльор д'оранжа, тобто квіти помаранчу. І я так перерахувала, що в сумі, якби я ці продукти купувала окремо, а не в боксі, то мені вийшло дві тисячі двісті дві гривні і триста, ой, тридцять євро. Ось такий перший пакуночок. І давайте відкривати другий пакуночок. Він на вісім євро. Ну, я ж кажу, ну я не платила за доставку. І дещо ось теж була пупирка, ну, якби дівчатка переживають. От, те, що я не оцінювала зовсім. Ось така розчосочка. Не розчосочка, дівчата, грабінець. Приємний дуже на дотик, такий матовий ось тут, а тут глянцевий. Я користуватися, вона чистенька, новенька. От. Тому і десь я пориюсь, там ще теж було в подарунок ось така резиночка. От. Може, щось буду крутити, вона теж на вигляд новенька, людина собі положила. Ну, тобто це не основне, що мені хотілося в цьому боксику. Так, давайте я це його, мабуть, все ж таки приберу, щоб там ставити. І буду діставати так, як я собі записала. Ось такі дві олійки, часто їх теж бачила на Vinted. Це C O S Rose Gold Illuminator. Тобто я так не розумію, це більше олійка для тіла з шимером, чи як іде Illuminator, це як хайлайтер, типу такого з підсвічування. Але я вже одну затестила, і він такий реальний, як суха олійка наноситься. Тут вони йдуть по п'ятнадцять мілілітрів, їх було дві штуки заявлені, але може мене хтось поправить. Їх на Vinted продають по п'ять євро, а якщо дивитися на сайті C O S, на сайті C O S, то о, така одна баночка сорок дев'ять євро. Ну, тобто, якось дуже дорого. Ну, може, в якийсь період їм в якісь бокси ложили, там є парфумерні бокси, там як підписки, наче я полазила, вже подивилася, що ти там на рік купуєш якусь підписку, і тобі кладуть п'ять-сім продуктів, або ти можеш купити місячну підписку, типу, за боксик, і тобі шістнадцять євро, там, наприклад, коштує боксик, і там положать продукти. Ну, якщо навіть заплатити шістнадцять євро, а тобі положать ось таку олійку, яка коштує сорок дев'ять на сайті C O S, то я думаю, люди тому і підписуються і купують, але, можливо, не використовують. Не знаю, я... Танюша більше в цьому розбирається, яка проживає у Франції. Так, що в мене ще? Гідролати в мене пішли скоріше. Так, щось я хочу ж по порядку все сказати, але щось я все не бачу. А, давайте я ще покажу те, що положила, теж воно було, <laughs> я не розумію, що це.
І воно було лежало, як воно представлено було, що вони дадуть його. Ну, я, ну щось воно мені як наче як стрілки. І е, здирається, воно може поверх якось наклеїться, і ти по ньому проводиш і робиш на очах таку стрілку. Ну, я не буду цим користуватися сто відсотків, бо я... От. Ага, знайшла. Ось такий, але то не він грязний, то по дорозі, я далі покажу, потік, видно було, що трішки потік скраб для тіла. І тому тут було від скрабу навіть засоби. І... Так, це лакас, гідролат троянди. Ну, це як вижимка, ну, всі знають, ну, це як водичка рожева, гідролат. Буду використовувати замість якби тоніка, тонера. Тут сімдесят п'ять мілілітрів, знаходила тільки на іноземних сайтах, дванадцять євро. Мія, Мія, Мія. Так, ось така крем для тіла Мія, мабуть, сімдесят п'ять мілілітрів. Він, це теж веганська косметика. І показували, що вона двадцять шість і дев'ять євро я знаходила. Я можу помилятися, я ж кажу, може це якісь старі. Що змогла на сайті знайти, те й говорю вам. Так, мак, угу, так, ось така була, вже пішла декоративна. Max and More, я так розумію, це бюджетна лінія, я вже тицнула, вже там полазила. А, бюджетна, мені здається, більш-менш ем, така лінія косметики. Ну, може, не бюджетна, це праймер якраз іде. Ем, Ну, я не знайшла на сайтах його, але знайшла тільки на eBay, що продають за дев'ять сімдесят шість доларів. Можливо, вже теж він не продається в вільному продажі, якби лінійки цієї немає. Так, теж від Max and More ось такий бронзер, такий здоровий стік. Спробую, він блистящий. Давайте потестимо. Вже щось я... А, о, ну він більш, да, бронзер такий. Бо для хайлайтера він темнуватий, але теж робити підсвітку, засмагу. Але його так багато, подивіться, як багато. А, бронзер два євро. Ну, це ж теж тридцять грам, боже, і це теж Max and More, це і Light and Medium, бронзер стік. тридцять мілілітрів бронзеру, то я все тіло не обмащу, чесно.
А, так, ось якраз про який я скраб говорила, що він витік, і це видно, ось він потік, я вже там не відмивала. Le Jardin Petro. <laughs> Вибачайте, я такий скраб, це парфумований скраб, наскільки я зрозуміла. А я знайшла, що є такі парфуми. І це парфумований скраб із, ну, у кого є такі парфуми, то, відповідно, Ver Vein Duty, не знаю, тут це якась мініатюрочка, але може це основне, бо стільки мілілітрів за баночку двадцять три євро за оцю. сімдесят п'ять мілілітрів, і вона офіційно продавалась за двадцять три євро. А, такий парфумований скраб. Наступне, а, це у нас два засоби у мене. Pure Bali називається. О, ось такий, теж веганський Pure Bali. Це у мене еліксир. Це для обличчя еліксир, як тонік, я думаю. Вирівнює текстуру і покращує колір. Ціна дев'ятнадцять і п'ять євро. Це, я так розумію, якась веганська теж косметика. Pure Bali, ну чисто по назві. І теж від Pure Bali олійна сиворотка, відновлююча, антивікова, заспокійлива і живильна. Її тут е, скільки мілілітрів, трошки е, загрязнилась етикетка, і це від скрабу, бо видно, що жовте. Чомусь я не можу знайти мілілітри. Ну, ця... Мені здавалося, що я десь бачила. Ту, а, ця п'ятдесят мілілітрів, відповідно, це трішки менша, ну, може, тридцять мілілітрів олійки. І це стільки продається воно на сайті. А, так, а, це перекладається як будуар гортензії. Да? От. Не буду читати французькою, бо я не прочитаю. Це сяючий спрей для обличчя, або міст для обличчя, що називається. І він коштує сімнадцять з половиною євро. В Україні теж не знаходила сто мілілітрів. Такий, давайте я його трошки так окремо поставлю, щоб відрізняти. Так, далі у мене що є? Це у нас Прім Алоє, і це у нас виходить з гіалуроновою кислотою два і п'ять відсотків, крем навколо обличчя, його тут п'ятнадцять мілілітрів, і ціна п'ятнадцять рево, євро, евро, евро, п'ятнадцять євро. Так.
Далі вже більш таке було, я не записувала цін, десь щось дуже дивне і дешеве. <laughs> Так, такий, ось такий, я спочатку думала, що це лак, щось китайське, чотири грами, капувіні воно називається. Використовувати не буду, але я коли відкрила, думала, що це лак, але ні, тут така щось схоже, дивіться, на, на підводку, бачите? І зараз давайте поряд проведу, і воно як оце підводка з блискітками. Ну, можна Новий рік. Ну, воно щось дуже китайське дешеве, я прогуглила. Мені таке страшно, ну, на себе наносити. Так, і ось теж мені здалося, що, можливо, це теж щось і в Shadow Mystery Pearl. Це я теж по цінам це вже не дивилася. Це теж щось на святкування чогось. Ну, такі теж о, тіні, бачите, такі, ну, дивні насправді, може. Просто я не знаю, користувались ним, ну, наче нові, я щось відкривала, наче може і не, ну, може теж сводчили, знаєте. От. Далі, що ще було, <laughs> що теж дивне. О, теж, мені здається, як на китайське щось схоже. Це такий два в одному штампінг Ів. Це ось така підводочка, мабуть. Але колір красивий, зелененький, але я їх ніколи не вміла малювати стільки, знаєте. І оце мій варіант, дивіться. Тиць! І все готово. Бачите? Ну, це щось, може, дітям. Ну, я теж не дивилась, не шукала це по цінам. Лежало, от воно теж в ляп. І наступне, я не знайшла ось такий а, консилер Сабріна Азії якась. Е, але Made in Italy, це не шість мілілітрів, це, як то кажуть, не китайська косметика. От. Теж я не дивилась по цінам, мені і так здається, що багато, але так багато дуже набирається на сам спонжик. І вже я натяпала, наляпала. От. І ось такий а, хайлайтер і бронзер, а, я так розумію, чи два хайлайтера Max and More. Такий пігментований. Ось. Ось такі засоби. Я теж не дивилась уже по цінам, тому що мені дуже, мені здається, що хороше, вигідні, що перша, що друга. Давайте я ось так їх спущу, щоб було гарно видно. І те, що за вісім, теж скажу, що я порахувала. В основному тут нічого не продавалося в Україні. Все було А, я, мабуть, навіть його і не підрахувала, але, в принципі, я зараз підрахую і виведу, скільки коштував. Поряд напишу ще раз, скільки коштував той, що за три євро я заплатила, плюс доставка, рахуємо його як сім євро. І той, що за вісім, я зараз напишу, скільки по ціні. Ось такі мої покупочки були на Vinted. А, чи буду я ще купувати, я не знаю, тому що ну, дуже багато, знаєте, додаткових. Треба а, шукати, треба просити на людину замовляти, просити людину забрати, потім пакувати, щоб людина мені щось сюди доставила. Якщо у вас є можливість, будь ласка, шукайте. Я дивлюсь, що це доволі таки вигідно так купувати. А зараз у мене і так дуже багато косметики. Може, ще я посиджу там на Vinted після в січні десь або в лютому, коли люди покупують, отримують адвент-календарі в подарунок, виберуть, що їм не підходять, і теж порозпродають. Все, отаке величезне в мене відео вийшло. Пишіть, хто чим користувався, що зацікавило, як ви вважаєте, вигідна чи невигідна у мене ця покупка. І дякую за лайки, за коментарі. Па-па!